Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. І якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А я, як завжди, висловлюю вам велику подяку за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам і бажаю вам гармонійно пройти період повні, тому що тема сьогоднішнього відео – повня в Терезах, яка відбудеться 13 квітня о 3:21 в 24 градусі Терезів. У цьому відео поговоримо про рожеву повню. Розповім про важливі моменти повного місяця, теми повного місяця, про вплив планет для того, щоб ми могли правильно пройти період до молодика в Тельці. А також розповім, на кого найбільше вплине повний місяць в Терезах. Чому рожева повня? Місяць піднімається під час заходу сонця, тому за рахунок заходу сонця його диск може набути більш виражений червонуватий колір, ніж зазвичай, що додасть видовищу особливої ефективності. Цей повний місяць називають рожевим, півоновим і великоднім. Кожна з цих найменувань по-своєму красива і має свою історію. Наприклад, індіанці називали місяць рожевим, тому що в період цієї повні розпускаються квіти, які одними з перших прокидаються навесні і цвітуть у квітні. Рожевий місяць символізує повернення життя та відродження природи після зимової сплячки. Хоча місяць не стане рожевим, насправді, на нього все одно варто подивитися. Повня – це коли два світила знаходяться в протилежних знаках. І в цей раз повня на осі Овен-Терези, вісь партнерства. Повня – це пік енергій, кульмінація, отримання результату. Опозиція Сонця та місяця – це половина лунного циклу. І період повного місяця завжди найемоційніший і часто буває дуже напружений. Це час, коли, як і місяць, ми дозріваємо до важливих рішень, енергії багато, і ми цілком здатні активно діяти. Можуть приходити рішення, відповіді і люди, які говорять правду. І ми бачимо реальну картину, навіть якщо це дуже емоційно і напружено проявлено.
Тому в період повного місяця бажано бути уважними, не перевантажувати себе і працювати з емоціями, які дуже часто саме в такі дні можуть бути дуже сильні. Тобто ми зможемо зрозуміти, розкрити ту чи іншу ситуацію, яка раніше була нам незрозуміла, а зараз ситуація проясниться і ми отримуємо ясність. В повню добре підбивати підсумки, порівнювати те, що ми хотіли отримати, і те, що ми отримали, чого досягли, а також добре оцінити результат, скоригувати цілі або взагалі відмовитися від тих цілей, які себе не виправдали. І на основі цього ми можемо ухвалити рішення. В повню можуть нагадати про себе справи, які ми не завершили, і добре їх завершувати. Повня максимально діє плюс-мінус 3 дні від точної дати. Але вплив повного місяця буде до кінця лунного місяця. І в цей повний місяць добре підбивати підсумки після молодика і сонячного затемнення в Терезах, яке відбулося 2 жовтня 2024 року. Знак Терези – це баланс чоловічого та жіночого початку. І Терези мають дивовижну властивість знаходити баланс та вирішення у будь-якій складній ситуації, де виникає конфлікт та протистояння. Терези – це символ богині кохання, гармонії, вміння дійти згоди. Це знак рівноваги. Це партнерські відносини із партнером по шлюбу чи бізнесу, юридичні, судові питання. А 24 градус Терезів – це вже третя декада знака. І це вже зрілі Терези, які вміють домовлятися, які можуть йти на компроміс. Тобто досвід вже є, і ми можемо розуміти, як вирішувати питання. Місяць в знаку Терези, відповідно, дає нам прагнення до спілкування, взаємодії з іншими людьми і, звичайно, цей повний місяць кармічно включає для нас насамперед відносини з нашими партнерами по шлюбу та бізнесу, або з тими людьми, з якими у нас вже встановилися якісь серйозні відносини. Хірон та Венера. Це означає, що відносини стають ключовим моментом цього періоду і дають нам необхідність балансу, гармонії та любові. Хірон та Венера управляють знаком Терези. Сонце проходить по знаку Овен до 19 квітня.
Знаком Овен управляє Марс, планета активності, лідерства, дій, ініціативи, натиску. І тема повного місяця – партнерські відносини, гармонія, рівновага, краса, любов, справедливість, баланс та дипломатія. І все це пов'язано із знаком Терезів. А від того, як ми вибудовуватимемо взаємини, залежить наш успіх, наша задоволеність собою і в глобальному сенсі наше щастя, оскільки Венера – мале щастя гороскопу. Тому, як бачимо, включення двох протилежних знаків, знака Овен і Терези, свідчить про необхідність балансу між своїми інтересами та інтересами партнерів по шлюбу або бізнесу, тобто тих людей, які знаходяться поряд з нами. Головне не переборщити, тому що знак Овна завжди слідує тільки своїм інтересам і рідко оглядається на когось, навіть у своїх рішеннях. Тому це потрібно враховувати, щоб не наламати дров в цей повний місяць. І повний місяць дає нам можливість зробити глибокі висновки із своїх відносин з іншими людьми. Управитель повного місяця – Венера, а вона нам каже, що одна з важливих складових мистецтва відносин полягає в умінні йти на поступки один одному, коли це необхідно, і знаходити компроміс. Саме це ключові якості Венери у всіх складних ситуаціях. І повня налаштовує нас на красу і мистецтво відносин, на знаходження балансу між тим, що нам потрібно, і тим, що потрібно іншій людині для щастя. Венера знаходиться в стаціонарному положенні перед виходом із ретроградного руху в Рибах. Це сильне становище Венери. Тут вона в екзальтації. Венера завжди пов'язана з мистецтвом та творчістю. А в Рибах Венера ніжна, мрійлива, романтична, чутлива, співчутлива, часто навіть жертовна і знаходиться в з'єднанні з планетами, з Меркурієм, Сатурном і висхідним лунним вузлом. І в цей повний місяць важливо приймати все як є, і з цього виходити в подальших своїх рішеннях. І перед нами стоїть вибір, куди ж ми далі підемо. А тепер давайте подивимося на фон повного місяця. Які підказки нам дає взаємодія планет? Тому що від того, як взаємодіють планети на небі, визначається характер подій, які можуть відбуватися. А також визначаються умови, за яких ми або досягнемо успіху, або можемо щось втратити або зруйнувати.
Особливість повного місяця в тому, що він відбувається на стаціонарній Венері, яка керує знаком Терези. Меркурій починає тільки набирати свою швидкість. Також це остаточне закриття енергії коридору затемнень на осі Овен Терези. Сонце та місяць взаємодіють з Плутоном у мінорних аспектах кармічного характеру. І при цьому є тау квадрат до Марса, а це говорить про те, що в цей повний місяць можуть виходити назовні старі образи, навіть злість. І Плутон каже: перетворюй, перебудовуй та трансформуй своє життя та свої стосунки. І це може бути і в позитивному, і в негативному варіанті, і все залежить від нашого вибору. В негативному варіанті це коли ми виплескуємо свої емоції, якщо ми не зважаємо на інших людей, не звертаємо увагу на них, на їх потреби, або нав'язуємо людині свою точку зору, або вимагаємо, щоб вона відмовилася від чогось. І якщо ми так поводимося, то ця енергія напруги може все зруйнувати, що призведе до інтенсивних подій, що спричинять ряд інших подій, ланцюгова реакція, і не виключено важкі події, внаслідок чого ми можемо мати багато втрат. Наприклад, ми можемо потрапити в немилість до начальства, а партнери чи колеги по роботі просто можуть не зрозуміти нас, чи наші кохані можуть не розуміти нас або навіть піти від нас. А в позитивному варіанті, якщо ми враховуємо рекомендації планет, якщо ми розуміємо, що виплеск емоцій може все зруйнувати, навіть сама ця думка може повести нас у правильному напрямку. І ми знаємо, що якщо у відносинах виникають складні ситуації, то проблеми не потрібно шукати на поверхні, вони знаходяться глибоко всередині нас. І про це нам говорить Плутон, планета трансформації та глибинних перетворень. І якщо ситуація непроста, за нею лежить ціла історія. Тоді, якщо все ж таки трапилася напружена ситуація, бажано спробувати поговорити, вивести людину на відверту розмову, а Плутон допоможе докопатися до суті та причин. І найголовніше при цьому – налаштуватися на підказки Венери, налаштуватися на розуміння, на компроміс, і тоді замість сварки буде навпаки зміцнення відносин, але вже на новому, більш глибинному рівні. Але бувають все ж таки ситуації, що неможливо досягти компромісу, то варто розряджати цю енергію в спортивній активності або в робочій чи творчій діяльності, або просто навести лад вдома чи на робочому місці.
І цей вибір робимо ми самі. Сонце в Овні, а це знак особистісного розвитку. І у нас може виникнути питання, де я в цих відносинах, чи жертвую я чимось у відносинах заради світу, чи мене використовують у цих відносинах, тому що ситуація двояка і може бути яскраво виражений егоцентризм, тому що Сонце в точному з'єднанні із Хіроном, а Хірон може показувати двоїстість, неординарність, суб'єктивізм. Це я, я краще знаю, і важлива тільки моя думка. І з одного боку, люди можуть бачити нас не так, як завжди, не розуміти нас, можливо, якесь замішання. Місяць підсвічує нам тему партнерства, і ми можемо дуже подвійно проявлятися самі і не виключено, що егоїстично або егоцентрично. І при цьому важко буде почути чужу думку. Але Хірон не тільки має двоїсті характеристики, тому варто використовувати зміни життя, зміни зв'язків, контактів, врегулювання конфліктів. Хірон – це ключик, вибір, сонце – наші наміри, і ми можемо отримати відповіді, прислухаючись до свого внутрішнього голосу і слідувати підказкам Всесвіту. Місяць знаходиться не на дуже великій відстані від чорного місяця в Скорпіоні. Це його дуже сильне становище і може давати внутрішню тривогу, можуть підніматися якісь глибинні страхи і може бути відчуття, що з вами ведуть закулісні ігри, оскільки Скорпіон – це знак маніпуляцій, шантажу, бажання влади, за будь-яку ціну домогтися бажаного в негативному варіанті і вплив на великі маси людей. Тому важливо не ставати самим цими маніпуляторами і не піддаватися на провокації, не піддаватися страхам. Тобто важлива особиста усвідомленість і здоровий глузд. Місяць та Сонце роблять квадрати до Марса. І він стоїть на вершині та у квадрату, між двома вогнями. Схоже, нерішучості більше нема місця. Марс в раці, в слабкому для себе становищі, тому може бути дуже посилена емоційна напруга і захочеться висловити свої образи, можливі суперечки. Марс – це дії, а якщо ще до емоцій додати дії, непродумані та імпульсивні, то в сім'ї можуть бути скандали та конфлікти. Марс в раці – це про сім'ю, стосунки у сім'ї, це питання безпеки, стосунки з батьками, це все, що пов'язане з нерухомістю, місцем проживання. І за цими темами може порушитися спокій. І це може бути через емоції, надуманість, страхи, що й провокує вихід негативних емоцій.
Але Марс не тільки знаходиться на вершині напруженої конфігурації, Марс знаходиться аж у трьох гармонійних конфігураціях. Марс – управитель знака Овен, а там зараз знаходиться Сонце. І він має гармонійні аспекти до Венери стаціонарної, управителя знака Терези, Сатурна, який в Терезах в екзальтації, висхідного лунного вузла, програма еволюції, і до Меркурія, який виходить із ретроградного руху і починає набирати свою швидкість. В останніх градусах риб символічно зібрався стеліум планет. І це явний натяк на закінчення цілого життєвого етапу, начебто ми стоїмо на межі світів. І всі вони мають гармонійний аспект до Урану, що стоїть на вершині конфігурації бісекстиль, і у нас буде можливість зробити певні висновки, вирішити ситуації з минулого. І бісекстиль сплітає минуле, сьогодення та майбутнє в гармонійний візерунок. Уран – планета революцій, приносить раптові ідеї та відкриття. Це прорив, осяяння, визволення від зв'язків минулого і можливість легше прийняти нове. А Марс заряджає нас рішучістю. Сатурн структурує і робить зміни стійкими, надає форму нашим мріям. І якщо ви давно хотіли ризикнути, зробити крок у незвідане чи змінити якусь свою стратегію, цей період ніби створений для того, щоб рухатися вперед, але без хаосу, а з точністю, продуманістю та впевненістю. І ви точно зможете прийняти правильне рішення, насамперед у відносинах з партнерами по шлюбу, бізнесу, з клієнтами, але не приймайте рішення на емоціях. І це можливість пройти всі, навіть складні ситуації, звільняючись від старого, непотрібного, від всього, що віджило, звільнитися від страхів, зрад, втрат, переконань і сміливо зробити крок у майбутнє. Марс також бере участь ще в одному бісекстилі за участю Кету, Урана і Марса, але на вершині тепер Марс. Також Марс знаходиться на вершині творчого трикутника, що включає вісь лунних вузлів, Венеру, Меркурій і Сатурн. І це говорить нам, що у нас з'явиться можливість переглянути минуле, оскільки воно нагадає про себе. Щось переглянути, по-новому поглянути, проаналізувати і направити висновки на вирішення сімейних питань, питань нерухомості, стосунків, у сім'ї, з батьками. І це можливість використовувати напрацювання минулого досвіду, щоб розвивати відносини шляхом еволюції. Сміливість і рішучість, наполегливість та здорова ініціатива, вміння діяти винагородяться відчуттям правильності вибору. І важливо вчитися приймати рішення швидко, відпускати минуле заради нового та творчо підходити до вирішення питань, вживати та поєднувати різні методи та напрямки, поєднувати несумісне і синтезувати з цього нове. Також питання минулого можуть ще порушитися, тому що в сонячне затемнення, новолуння, яке було 2 жовтня 2024 року, і воно проходило в з'єднанні точки затемнення з Ліліт і Кету, тобто на лунному вузлу минулого. А Ліліт – це теж наші страхи, наші спокуси із минулих життів. І в цей період, плюс-мінус 2 тижні, могли зароджуватися якісь події, які потім почали розвиватися. І якщо можете, згадайте ситуації того періоду. Це могли бути хороші події, можливо, продиктовані спокусами чорного місяця, а могли бути і плітки, підстави, обмани, страхи, якісь залякування, а також могли бути ситуації, пов'язані з фінансами, з романтичними відносинами, в бізнесі. І зараз ми прийшли до якогось результату. І якщо були напружені моменти, то важливо було до коридору затемнень вирішити ці питання на протязі півроку, який пройшов з того періоду. І за бажанням поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися про ваш досвід, який ви пройшли. А ті, хто читатиме коментарі, можливо, зможуть згадати свої ситуації та зробити висновки. А Юпітер в Близнюках теж підтримує світила. Удача та м'якість є. Аспект вже розходиться, але підтримка можлива. Меркурій в з'єднанні з висхідним лунним вузлом робить тригон до Марса. І це означає, що енергію, натиск та рішучість важливо спрямувати на конструктивні рішення задач. Ініціативу буде гідно оцінено. Це добрий період для розмов, обговорення робочих процесів, переговорів, ділових поїздок. Та ще й на небі є рідкісна конфігурація йод або перст долі за участю місяця, Урану та стеліуму в рибах. Тому повня носить кармічний характер, і це вносить елемент доленосності.
Це конфігурація повернення. Повернення чогось з минулого. І вона вказує на життєву задачу, вирішення якої потрібно для подальшого зросту. І ми можемо, взявши минулі позитивні моменти, повернутися і віддати борги і виправити помилки. А якщо не виправляти помилки, то в майбутньому це можуть бути нові перепони і затримки в розвитку. А якщо скористатися цією підказкою, то все буде бистро вирішуватися. Тобто повернення подій потрібно для завершення сюжету, для нових змін. На кого ж більше вплине повня? Звісно, насамперед на терезів. Гармонійний вплив буде на терези, для тих, хто народився з 13 до 20 жовтня, близнюків з 10 до 18 червня, водоліїв з 8 до 15 лютого, левів з 12 до 19 серпня, стрільців 11-18 грудня. Терези, близнюки та водолій – це знаки, що можуть швидко реагувати у своїх думках та діях. Тому близнюкам та водоліям легше адаптуватися в цій ситуації, і вони можуть швидко зреагувати на виклики, які дає повний місяць, на зміну думок, емоцій, настроїв. А у терезів буде оновлення, і це буде торкатися вашої особистості. Також гармонійний вплив на левів та стрільців. У вас з'являться можливості, які потрібно побачити та прийняти. Також потрібно бути уважними знакам кардинального хреста – овнам, ракам, козерогам. У вас напружені аспекти: овен 9-16 квітня, раки 12-19 липня, козероги 10-16 січня. Овнам необхідно бути уважними, так як у вас протистояння місяця та з'єднання із сонцем. А раки та козероги мають тау-квадрат до осі повні. І це напружена ситуація, але енергія для її вирішення обов'язково буде. Тому вирішуйте всі задачі, які перед вами будуть поставлені. І повня вплине на всіх, якщо у вас є значущі точки, планети, асцендент, десцендент, IC, МЦ, куспіди домів з 21 до 27 градусу будь-якого знаку. Це означає, що на вас цей повний місяць теж буде впливати. Або ви внутрішньо будете опрацьовувати питання балансу, гармонії, кохання, або це доведеться робити в парі. А про вплив повного місяця в Терезах на кожен знак зодіаку буде наступне відео.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!